Віталій Баталій Шахів грає проти Рік Бата. Індія, рейтинг 2016. Слов'янський захист. <coughs> Карлсбад. На F4, на F4 там всі розміни оці. Нам не подобаються. G4, да. Не хочу. Так, він десь C5 хоче піти. Хоче піти C5. Ну, треба, мабуть, ферзя прибрати з дороги. Б3 після розміну слон це А3 може зіграти, тут мені буде тільки заважати. Ну, може це 4, можна його так. Поки так, якщо розміняється, то буде десь тут. Якщо так зіграє, то ні. Не зіграє. Тоді тура знаходиться там, де треба. Так, так, так. Так, так, так. Так.
Так, ну він, в принципі, ні на що не напав. Ні на що не напав. Відійду поки. Так. Тепер хочеться якусь атаку. Хоча він може просто йти, ні, він кудись туди йде. Давай так. Поміняємо цього коня, щоб він нам не заважав атакувати його короля. Зазвичай коня F6 таких треба в моментах міняти. Це я. А, він хоче, типа, забрати в мене тут туру, якщо я тут візьму. Хитрий Джон. Ну, якось трошки підходить. Дуже швидко грає суперник. Так, ну, треба, мабуть, бити. Тут десь забрати. А, не виходить нас тут забрати. Погано. Підвисає тура. Але в нас тура на лінії є. Король так просто тут не втече від нас. А тут ще й не мат.
Мат хочу поставити. Поставив. Фу. Фу-фу-фу-фу-фу. Індусу ще поставив. 78 на 70. Була тактика, не можна брати, провисає слон. Я відчував, що десь тут щось має бути тактичного. Тут невдало в нього трохи стоїть слон незахищений. У мене навпаки тяжкі фігури на відкритій лінії. Не бачив я цього. Тут він почав своє щось робити. Треба було просто відійти. Якщо міняється, то міняється, але з такою структурою навряд чи тут щось буде триматись довго. Але часу не було, тому я вирішив ляпнути. І побігти в атаку швиденько. Він тут знову ж таки починає щось робити неясне. Можна було просто забрати, але <coughs> вже не було часу це все там шукати. Король знову ж таки кудись побіг і програв суперника. І